Вітаю, друзі! Я Lana Moon, і це моя імперія пазлів. У нас третій день боїв у турнірі «Стрімка атака» серед п'ятірок. Всі кольори присутні. Оборона моя продовжує бути на самому дні. І в мене вже за два дні по одному хрестику закрито. По одній поразці. І у нас нифіга собі Азлар. Давайте моно колір синій візьмемо, бо я не проб'ю. От і прийшов час моно. Полетіли. Хотіла спочатку Кирила, потім взяла Аріель. Опа, синього немає. Треба не забувати, що це ж швидкий турнір. Половину знесли. А ну давай, може тут синій. О, це ж інша справа. Ну, тоді в нас все може і вийде. Навіть не знаю, кого обрати. Ну, давайте спробуємо тебе, а вас спробуємо пробити. О, отримало на горіхи. А ну, давай. Чудово. <laughs> Вирішила скопіювати ульту справедливості. Ну, така непогана пані на таких статах. На швидкому туріку. Цікаво, скільки буде промахів? Мінус сорок. О, тисяча п'ятсот дванадцять! Не промахнувся. Один промах. Ну, це неподобство якесь. Ніфіга собі ти лупашиш. п'ятсот ушкодження цілі. В мене ж є гладій. Треба його качати після... Що я там зараз синє качаю? Ну, непогано вийшло. Так, давайте відхилимося. Оп-оп. Окей. Зарядка для синіх всіх врятувала від зарядки справедливості. дев'ятсот дев'яносто. Ну, непогано. Так. На тобі мітку, вас добиваємо. Перемога. Синій спрацював.
Далі. Слухайте, ну давайте три два спробуємо. три один один мені радили взяти, але не впевнена, що буду пробувати. Ну, гаразд, давайте зробимо це. Підриваю. Може, жовтий знизу пролетить. О-о. Ну, я гадаю, жовтим ми його зможемо пробити. Так, мінус один точно. Ого. Нічого собі, тисяча двісті відхил. Ти що? Ти можеш відродити центр. Дуже приємно. А ти що? Теж дуже боляче. Навіть не знаю, кого обрати. Ну, давайте спробуємо. Так, так. Ще раз. Цікаво, чи зможемо допінати? А, ні. На жаль. Ну, він зараз все відхилить. Неприємна ситуація. Зараз забираю сімдесят п'ять мани. Так. Ну, давайте поки не будемо квапити. Зараз сто. Хм. Так. Ні, не заряджай. Трохи відхилили, але це не врятує. Нуль. Ще щось там живеш.
Скільки забирає? сто. Так. О, а ну. Мала, стій, будь ласка, ти тільки зелений. Знизу не треба. Ну, це все. Це все. Зараз він просто відродить всіх. Ну, як ми вб'ємо однією вівікою? Я не бачу навіть можливості. Так. Та ладно, нікого не відродив, це ж треба. <gasps> Ну, це все. Ладно. Ну і останній раз зіграю, мабуть, два з половиною дні. Стабільно на п'ятизірковому турнірі. Без викупу. І якось так ось полетіли. Фіолетових два абакана, будемо жовтим моно лупашити. <laughs> Було б чим. Все, це поразка. Хіба нас... Хіба що нас врятує диво? <laughs> Так. Кого обрати? Аду або її? Бо вона ставить такі, таких міньйонів неприємних. Ми ж їх не, просто не зможемо з ними нічого зробити. Ну добре, вас давайте трохи сповільнимо. Вас трохи так. О, це... Ну, окей. Джун, божить. Промахи, два промахи. Супер просто. Нормас.
сто забирається. Ми не будемо в неї пуляти. І вам також дамо мінус атаку. Так. А може нехай ультує, а ми потім шакалом. Ну, та й таке. Так. А ну, піймай давай. Все, добили. Окей. Так, а ну, піймаєш? Та невже ми ще й... Ні, не піймав. Невже ми ще й переможемо? Жемо. Давай, знімай. Не схотіло. Шкода. Вау-вау-вау! Вау-вау-вау! Давай ще раз, я в тебе вірю. О, піймала. <laughs> Так, так, так. Забула прожати Анатель. Це тобі. Ми поки що на по... Ой, я вже не знаю, куди лупашу. Пофіг куди. Перезарядка для жовтих. Та ми ще зараз е, порішаємо абаканчика. <laughs> Ха-ха-ха. Та ладно. Ой. Ну, ще в нас буде один бій, ладно. Неочікувано. Слухайте, моноколір заходить просто на ура. Може продовжити? Ну, взагалі-то в мене, в мене Альфрі... А я що, Альфріку не поставила на, на турнір? Ні, Альфріка стоїть. Я замість Фріг забула кальо. Забула, ви розумієте? А, до речі, в мене ще є єдиний таунт, це ведмідь. Може мені ведмідя взяти?
Ого. Та пофіг, полетіли монокольором. Ну, цей нам не страшний кальо, якщо він утоне поки що. А от інші, ну, коротше, зараз Альфріка лупашить, ну і після Омодія. <laughs> Та ладно, розкачали. сто, по сто десять. Та ладно, ми зараз ще й переможемо. Дивіться, як це робиться. <laughs> Шакал. Ухиляйся. Ну, хоч Омодія доб'ю. Коротше, вже не цікаво. Все. Зрозуміло, що це поразка. Так, на цьому все. Я майже три повноцінних дні відбилася. Ну, то й добре. Топ десять зараз. Я буду в топі п'ятдесят, бо попереду ще цілих два дні. Я дуже швидко мене спустять. Топ п'ятдесят буде м, два ефіра. Ну, це в найкращому варіанті. Один, може, тризірковий. Все. На все добре. Побачимося з вами <laughs> у наступному туріку. Це аж в понеділок. Бо звіти я зараз не роблю. Звітувати я буду в перший день наступного турніра, що мені за цей ось дали, котрий зараз йде. Все. Слава Україні! Всім пока. Вам гарного луту, класного турніру, продовження. На все добре. Зустрінемося.